Добрий ранок! Вітаю усіх на нашій годині спілкування «Мінна безпека». Повторимо з вами деякі правила і порозмовляємо, що знаєте ви. Через активні бойові дії у різних частинах країни зростає небезпека від вибухонебезпечних предметів для нашого з вами життя. І поводження з вибухонебезпечними предметами вимагає уваги та обережності. По-перше, не треба брати в руки знайдені предмети. Це може бути іграшка, ручка, мобільний телефон. Вони можуть бути начинені вибухівкою. Як би не було цікаво, не можна підбирати. Треба оминати снаряди, які не розірвалися. Під час обстрілу деякі снаряди можуть не спрацювати одразу, але вони готові вибухнути будь-якої миті. Не експериментувати з боєприпасами. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою заборонено наближатися до предмета, пересувати його або брати до рук, розряджати, кидати, вдаряти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати в нього предмет. Слід остерігатися безоглядних речей. Вибухівку можуть помістити у звичайні портфелі, сумки, банки і потім залишити в багатолюдних місцях. У такому разі важко відрізнити сумку з вибухівкою від такої ж сумки, залишеної пасажиром у громадському транспорті. Тому безоглядні предмети в транспорті, дворі або в магазині вимагають особливої уваги. Дітям до них не можна наближатися, потрібно повідомити дорослих, які передадуть інформацію. А тепер я хочу почути три головних правила, які ми з вами знаємо. Перше правило нам нагадає Володя.
Не підходь.
Не підходь, правильно ми бачимо на малюнку. Друге правило Кирил скаже.
Не чіпай.
Не чіпай, умнічок, так. А Аріна що нам може нагадати?
Дзвони сто один, розкажи дорослим.
І обов'язково треба розказати дорослим. Добре, діти, а тепер подивіться і скажіть, хто ж нам допоможе закріпити наші знання, загадає нам загадки. Скаже про це Маша.
Пес Патрон.
Пес Патрон, дійсно, наш помічник. І тепер загадки від песика Патрона. Я читаю, а ви відгадуєте. Там у кущах ховають небезпеку, снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь, Нікіта.
Узбіччя.
Узбіччя, так, правильно. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна Аліса.
Міна.
Міна. Так.
Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і сто один, Єгор,
Подзвони.
подзвони. Молодець. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати, небезпечний снаряд там залишитись міг, він шкоду може, Ульяна, завдати.
Завдати.
Так. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць, Нікіта,
Бережись.
стережись. Добре. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле, Міша.
Поле.
Поле, так. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинись. Все це знаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе, Рома,
Чекає.
чекає. Так, правильно. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили, Женя, знаки.
Знаки.
Добре. Ну, знаю, бачу, що ви все знаєте. А тепер давайте ще раз повторимо, чого не можна робити. Узагальнимо наші знання. Будь ласка, Аня Шандраголова.
Не піднімати знайдені предмети.
Не підіймати знайдені предмети, умнічка. А Аня Сідова що запам'ятала?
Надо обойти предметы, какие.
Треба обійти, обходити треба снаряди та боєприпаси або міни. Добре, молодці. Я бачу, ви гарно засвоїли знання. І тепер, щоб закріпити ці правила, переглянемо з вами мультфільм від песа Патрона «Небезпечна знахідка».